В цей момент, коли проходить мобілізація, коли зламують людей на вулицях, пакують, бусифікують, відправляють на фронт. 110-та бригада, подивіться, замкомбрига.
У 110-й бригаді за побори з солдатів заступник командира накупив елітного житла, ділянки у Буковелі та «Мерседес». ДБР передало до АРМА майже 7 мільйонів гривень, вилучених під час розслідування поборів з військових у 110-й ОМБР. Також накладено арешт на майно заступника командира, яке він встиг придбати після початку повномасштабного вторгнення, серед якого елітна квартира в Одесі площею 60 квадратних метрів біля моря, гараж площею 40 квадратів, квартира у Хмельницькому площею 75 квадратних метрів, дві земельні ділянки у Верховинському районі неподалік гірськолижного курорту Буковель, автомобіль преміум-класу «Мерседес-Бенц», банківські рахунки та цінні папери на суму майже 4 мільйони гривень.
Бачили? А ви думаєте, це тільки зам командира бригади? Отак. Тихенько, ніхто не знав, він скупив пів Європи. Тільки він? А ні. Це в кожній бригаді, практично. Я навіть не кажу за винятком, тому що якщо не комбриг, то замкомбрига. Якщо не той, то комбат, то ще хтось, то взводний щось намутить, то ротний, то ще хто-то. І чим далі, тим більше цих бізнесменів, чи як їх назвати. Розумієте, я вже не знаю, як їх назвати. Паралельно люди крадуть вже не мільйонами, а мільярдами і ще й умудряються втікти.